Всім доброго! Ви на каналі Цікаві досліди і з вами я, Анатолік. В даному відео хочу показати, як на Nintendo Switch записати ігри. Кажу одразу, відео в ознайомчих цілях. Піратство ми не підтримуємо ні в якому разі. Це так, ну, чисто показати, що можна зробити. Тому наливаємо чайок, кофійок і погнали. І так, з чого почати? Ну, почнемо з того, наприклад, що купили ви Nintendo Switch. Ну, от, і вирішили, пройшли вже всі ігри, які в ній є, і вирішили собі записати нових ігор. Як це зробити, якщо ви цього не знаєте? Ну, перше, що можна, якщо у вас є отаке Homebrew меню, можна через нього. Якщо його немає, заходимо, наводимо курсор ось на альбом, зажимаємо клавішу R і нажимаємо клавішу A. І відкриється от таке Homebrew меню. В принципі, те саме, що ось у мене винесений ярличок. Нажимаємо і заходимо в Homebrew меню. Тут ми обираємо DBI або DBI, якщо по-народному. Зайшли ми в цей DBI. Що нам тут треба? Нам треба Run MTP Responder. Запускаємо. І тепер підключаємо наш Nintendo Switch до ПК. І поки що його залишаємо. І переходимо до нашого комп'ютера. І так, запис пішов. Заходимо в комп'ютер. Switch з'явився. Заходимо на SD-карту. Тут у нас папочка Games. Ну, в принципі, можна будь-куди, але я так найзручніше в папочку Games. Відкриваємо її і переходимо вже за завантажену на комп'ютер гру. Беремо всі файли від цієї гри. Можна папкою. От папочка є. А можна просто файли. Ну, у мене ось Mario Odyssey є. Вона невелика, якраз швиденько скопіюється. Ми виділяємо усі файли, нажимаємо копіювати і закидуємо їх в цю папочку Games. Все, очікуємо, поки воно скопіюється в нашу консоль.
Все, докопіювалась наша гра. Відключаємо приставку від комп'ютера. Заходимо в огляд SD-карти. Знаходимо нашу папочку Games. І ось наша записана гра. Встановлюємо спочатку саму гру. Тобто, ну, вона зазвичай файл найбільшого розміру. Нажимаємо "Підтвердити". Далі вибираємо, куди встановити: на SD-карту або на приставку. Ну, обираємо SD-карту. І ось функція: обираємо залишити чи видалити файли для встановлення. Ну, я думаю, видалити їх після встановлення. І Start Install. Все. Чекаємо, поки гра встановиться. І далі покажу. Все встановилось, нажимаємо назад і встановлюємо ось оцей файлик. Так само вибираємо видалити, SD-карта і Start Install. Ну і невеличкого розміру, він встановиться швидко. Все готово. Виходимо звідси. І ось з'явилась наша гра Mario Odyssey. Все працює, все запускається. І так, в принципі, по аналогії встановлювати будь-яку гру. Все, гра запустилась. Кому було цікаво, ставте лайк, обов'язково коментуйте. До нових зустрічей.
Цікаві досліди.